Топ п'ятнадцять компаній, в акції яких можна заінвестувати в березні дві тисячі двадцять третього року. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції в акції. Згідно зі своєю поставленою ціллю, я щомісяця інвестую щонайменше двісті п'ятдесят доларів і купую за них акції тих або інших компаній. Щоразу на початку місяця я роблю свій топ компаній і інвестую в них, купую якісь акції тих або інших компаній. Завжди це три або п'ять компаній, цього разу їх буде аж цілих п'ятнадцять. Підписуємось на канал, ставимо палець догори, ми починаємо. По закону збереження, якщо десь прибуло, значить десь убуло. Цього разу я буду робити не три або п'ять компаній, а цілих п'ятнадцять аналіз. І, значить, я скористаюсь зовсім іншим сайтом, це буде один замість двох. І він буде аналіз набагато скорший. Цього разу я поповнив свій брокерський рахунок в Interactive Brokers. Як ми бачимо, що вільні кошти на даний момент триста сімдесят чотири долара. Тому їх можна заінвестувати в ті або інші акції. Отже, аналіз. Цього разу будемо робити короткий аналіз на сайті Stock Analysis. І основна вкладка для нас це буде вкладка Forecast. Тобто це то, що прогнозують аналітики, це прогноз неточний, це вони так бачать, вони так думають, і сам сайт думає, що приблизно так буде, поведуть себе ті або інші акції. І тут я вибрав собі п'ятнадцять компаній, в яких показано, що на найближчий год допереду акції або будуть на тому самому місці, або вони виростуть, і що вони не підуть вниз. Більшість із них, там пару компаній тільки є, що підуть вниз. Тобто, по прогнозам цього сайта, на даний момент акції цих компаній знаходяться на так званому дні, і що вони від цього не підуть сильно вниз або взагалі не підуть. Отже, перша компанія – це компанія Alphabet, тобто Google, і ми бачимо, що аналітики тут прогнозують, що від дві тисячі двадцять третього до дві тисячі двадцять четвертого найнижче значення, яке може бути, це дев'яносто чотири долара. На даний момент ціна акції дев'яносто три долари шістдесят п'ять центів. От, і вони прогнозують, що середній ріст має бути до ста двадцяти дев'яти доларів, о, тобто воно збільшиться на сорок відсотків. Максимальний ріст може бути сто сімдесят сім доларів. Це прогноз цих аналітиків, прогноз цього сайту. І позначка стоїть, що треба купувати. На цьому сайті можна перейти в вкладку Financial. Тут ми бачимо, що компанія Google зростає з року в рік, її чистий прибуток маємо від сорока до ста п'ятдесяти шести до, за останні десять років зросло. Так само один важливий момент – це акції. Кількість акцій ми бачимо від сюди до на протязі останніх дев'яти років вони зменшуються. Було тринадцять з половиною тисяч, зараз майже тринадцять, дванадцять тисяч дев'ятсот. Тобто є вільні кошти, компанія викуповує акції. Наступна компанія – це компанія McDonald's. Всі ми про неї чули, знаємо, мабуть, їли не раз їх бургери.
Так само бачимо, на даний момент акції компанії коштують двісті шістдесят дев'ять доларів. Прогноз сайта, що найменше значення, яке може коштувати на протязі дві тисячі двадцять четвертого року, це буде двісті сімдесят два долари. Нормальна ціна триста доларів, а максимальна триста сорок чотири. Рекомендація до купівлі. По фінансам так само бачимо, що дохідність росте за останні десять років. Ну, не так сильно росте, але десь вона в приблизі, приблизно тій самій позиції стоїть. Кількість акцій так само бачимо, що вони викуповуються, роблять пейбеки, тобто акції зменшуються, для нас, як для інвесторів, акції компанії стають дорожчими, точніше ціннішими. Наступна компанія NextEra Energy. Бачимо, зараз вона коштує сімдесят три долари. За наступний рік мінімальне значення має бути вісімдесят доларів, нормальне значення дев'яносто сім доларів. Позначка стоїть, що купувати. Вкладка фінанси нам показує, що йде зростання за останні десять років. Так само не дуже велике, але йде зростання. Другий момент, що кількість акцій, тут уже їх стає більше, і так само із-за цього можуть акції коштувати трішки дорожче, чим вони є. На це треба звертати увагу, але кожен робить собі додатковий глибокий аналіз і вибирає, чи купувати йому цю компанію, чи не купувати. Так само про всі інші компанії, про які я буду розповідати, завжди робіть свій додатковий аналіз. Ніколи не слухайте так само мене або інших блогерів, які кажуть, купуйте точно це, ви не прогадайте. Вони не знають, як буде. Ніхто не знає, як поведе себе ринок, як поведе та чи інша компанія. До речі, дане відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі той або іншої компанії або фінансових інструментів. Ви маєте свою голову, приймаєте свої рішення. Я свої. Наступна компанія Fidelity National Financial. Бачимо, що на даний момент коштує тридцять вісім доларів. За майбутній рік прогнозують, що найменше вона буде коштувати сорок сім доларів, нормальна ціна буде п'ятдесят один долар. Позначка так само стоїть, що купувати, рекомендує сайт. Вкладка фінанси нам показує, що йде ріст за останні роки. Бачимо ріст, ріст, ріст. У дві тисячі двадцять першому був більший ріст, чим в дві тисячі двадцять другому, на це теж звертайте увагу. Кількість акцій в обігу, так само тут треба звернути увагу, що дев'ять років назад було сто вісімдесят чотири, потім різко вони собі випустили велику кількість акцій, майже в два рази. І потім пішли пейбеки, вони викуповували, викуповували, викуповували. Тому якби зараз йде тенденція на те, що вони викуповують, хоча більш-менш за останні п'ять років плюс-мінус на тій самій позиції. Наступна компанія Cisco Corporation. Бачимо, зараз коштує сімдесят шість доларів. За майбутній рік прогнозується, що мінімальне значення буде вісімдесят доларів, нормальне вісімдесят дев'ять доларів. Позначка стоїть так само на купувати, хоча біля, поряд з позначкою стримувати. Фінансові показники. Бачимо, що дохідність компанії за останні роки росла, хоча більш-менш так стоїть на місці. Кількість акцій вони викуповують, роблять пейбеки, тобто з цим все нормально. Наступна компанія N I O, це вже китайська компанія, тому тут особлива треба увага, бо з китайцями не все так просто.
Китайська компанія N I O, це кажуть деякі, що це буде конкурент Теслі, можливо, ні, вони виготовлюють електромобілі. Бачимо, що зараз коштує дев'ять доларів п'ятдесят сім центів за акцію. Найменше значення, яке може бути за останній, за майбутній рік, це десять з половиною доларів. Нормальне значення вісімнадцять з половиною доларів, тобто в два рази на сто відсотків виросте. Так, такий прогноз. Це не точно, це ніхто не каже, що так буде. Позначка стоїть на те, що треба купувати. Фінансові показники. Бачимо, що дохідність, вона недавно вийшла на ринок акцій. Бачимо, за дві тисячі шістнадцятий-сімнадцятий нічого нема. Потім <clears throat> тут були мінус, мінус, і далі пішов плюс, і ого, який шалений плюс. Знову таки нагадую, що це китайці, і у них не завжди все так просто з документацією. От, тому це така додаткова лотерея. Але тут що ми дивимося? Кількість акцій у них стрімко зріс. Тому і е, ціна може бути вирости просто із-за того, що кількість акцій збільшилась. А з другої сторони, можливо, кількість акцій вони збільшились, тому що, ну, їм потрібно було збільшити свою компанію. А тут, як то кажуть, бабка надвоє сказала, треба більш детальніше робити аналіз самої компанії, якщо ви в неї хочете заінвестувати. Наступна компанія Qualcomm, думаю, так само багато про вас чули, роблять собі чіпсети, точніше ці процесори. В телефонах все більше стоять їхні процесори. Зараз коштує сто двадцять три долари. На наступний рік показує, що десь приблизно така сама ціна може зберегтись щонайменше, або вирости до ста п'ятдесяти шести, максимальне значення може бути двісті п'ятдесят доларів. Позначка стоїть, що варто купувати. Фінансові показники нам показують, що дохідність за останні дев'ять років збільшилась. Ну, точніше, тут якось дев'ять років назад було п'ятнадцять, потім чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, дванадцять, потім знову вернулось до п'ятнадцяти, чотирнадцять і останні два роки пішло в плюс дев'ятнадцять і двадцять п'ять, так як все більше в процесори, в телефони вставляють квалкомовські. Хоча, можливо, я помиляюсь, тому хто краще розбирається в телефонах і процесорах, напишіть, чи багато процесорів в телефонах стоять квалкомовські чи ні. Кількість акцій так само бачимо, що їх викуповують, роблять байбеки. Було там тисяча шістсот, стало тисяча сто. Нагадую, що це не в тисячах, тут мільйони, мільярди, я собі так говорю просто для зрозумілості і щоб коротше то було. Наступна компанія, далі підуть компанії, які можуть трішки просісти вниз, на що показує, але здебільшого вони мають рости. Наступна компанія, компанія Amazon, зараз коштує дев'яносто чотири долари дев'яносто центів. За майбутній рік вона може впасти до дев'яноста майже одного долара, але прогнозується, що середній показник виросте до ста сорока доларів. тридцять п'ять позначок про те, що треба купувати, рекомендують. Фінансові показники бачимо, що за останні дев'ять років вона шалено зросла з двадцяти шести тисяч до двохсот двадцяти п'яти тисяч.
Щороку виручка все більше і більше стає. Єдиний момент, що з акціями у них так само, вони їх збільшують, вони собі їх до вироблюють, і як для нас, для інвесторів, цінність компанії в акції трішки зменшується. Наступна компанія PayPal, бачимо, зараз коштує сімдесят шість доларів, прогнозується, що буде коштувати мінімальне значення сімдесят п'ять, майже сімдесят шість доларів, нормальне значення прогнозується, що буде сто п'ять доларів за акцію. Фінансові показники так само бачимо, дохідність росте за останні дев'ять років з чотирьох тисяч до одинадцяти тисяч. Кількість акцій в обігу, ну, можна сказати, приблизно на тому самому місці, хоча роблять пейбеки, трішки викуповують акції, тому для нас, як для інвесторів, це окей. Тут, до, до речі, у відсотках написано, наскільки вони зменшились або збільшились. От, зелене бачимо, що на дві цілих тридцять шість сотих відсотка акцій зменшились, вони викупили, зробили пейбеки. Наступна компанія Toronto Dominion Bank. Зараз коштує шістдесят п'ять доларів. Прогнозується, що буде коштувати найменше значення шістдесят чотири вісімдесят один, нормальне значення сімдесят сім доларів. Фінансові показники, бачимо, росте від двадцяти дев'яти тисяч до майже п'ятдесяти тисяч. Кількість акцій було тисяча вісімсот тридцять дев'ять, стало тисяча вісімсот тринадцять. Мінімальні якісь пейбеки робляться, викуповуються. Наступна компанія Pfizer, сорок один долар п'ятнадцять центів. Всі ми знаємо, мабуть, про цю компанію після того, як був коронавірус, і він дуже сильно вийшов вперед за рахунок вакцини, що вони там зробили. Сайт прогнозує, і аналітики цього сайту прогнозують, що акції за наступний рік можуть впасти від сорока одного долара до сорока доларів, але нормальна ціна показується, що має бути десь п'ятдесят три долара. Максимальна може вирости в два рази до сімдесяти восьми доларів. Так само стоїть позначка, що варто купувати. Фінансові показники бачимо, що дохідність росте. Хоча ось тут було, бачимо, дев'ять років назад було сорок, потім тридцять дев'ять, потім сорок, потім сорок один, потім впало тридцять один, тридцять два, тридцять три. І за останні два роки бачимо п'ятдесят і шістдесят п'ять, майже шістдесят шість. Кількість акцій ми бачимо було шість тисяч триста, зараз п'ять тисяч шістсот, тобто пейбеки робляться, хоча тут ось був момент, де вони трішки собі додавали кількість акцій. Наступна компанія Walt Disney Company. Всі ми, мабуть, чули про Walt Disney, про те, який, <clears throat> здається, у Франції стоїть крутий Disney парк, куди можна піти, і там всі діснеївські герої, і ігри, і забавки, і різні атракціони. На даний момент компанія коштує сто один долар за акцію. За наступний рік вона, мінімальне її значення може бути дев'яносто чотири, майже дев'яносто п'ять доларів може впасти, але прогнозується, що нормальна ціна має бути близько сто двадцять вісім По фінансовим показникам бачимо, що дохідність трішки росте, але не сильно. Останні, ну не останні, а два роки, дві тисячі двадцять перший — двадцятий страждав, тому що було коронавірус і там взагалі все позакривалося. Але зараз більш-менш все нормально і далі виходять обороти, йде невеликий ріст. Кількість акцій, ну тут так само бачимо, що вони робили собі пейбеки, пейбеки, потім на час, коли коронавірус, вони собі випустили акції, доробили, але зараз планують то все назад вертати і запускати, як так сказати, потяг на нові колії. Наступна компанія Chevron Corporation. Бачимо, що прогноз самого сайта показує, що від ста шістдесяти чотирьох доларів, майже ста шістдесяти п'яти, який коштує зараз, за наступний рік воно може мінімальне значення бути сто шістдесят два, тобто трішечки впасти. Але нормальне значення прогнозується, що виростуть акції до ста дев'яноста семи доларів. Так само стоїть на позначці купувати, але поряд з тим, що утримувати. Фінансові показники. Дохідність, бачимо, було дев'ять років назад п'ятдесят чотири, потім впало тридцять три, двадцять три, потім знову пішло в ріст тридцять чотири, сорок шість, впало сорок, впало взагалі дев'ятнадцять, і зараз бачимо, на які рельси пішло сорок п'ять, сімдесят два. Chevron – це, здається, нафтова компанія, якщо ні, можете поправити мене в коментарях написати. І так само кількість акцій, бачимо, було майже тисяча дев'ятсот, потім пішли невеличкі, то викупили, то випустили, то випустили, випустили, зменшили, зменшили і знову випустили, і тут чуть-чуть. Тому якби коливання таке, ну більш-менш в районі цих тисяча дев'ятсот. Наступна компанія Kala Pharmaceutical. Нічого не знаю про цю компанію, тому що вона мені випала в рекомендаціях на моєму другому брокері Trading двісті дванадцять, де казали, що дуже крута компанія, ну так про неї розписували, що варто заінвестувати, вона може вистрілити. От. І як ми бачимо, насправді, що зараз вона коштує шістнадцять доларів сімдесят п'ять центів, за наступний рік вона може впасти до дванадцяти доларів дванадцять центів, але нормальне її значення, що вона виросте до сорока шести доларів, тобто на триста відсотків. Або взагалі максимальне значення може бути до дев'яноста одного долара дойти, що ого, наскільки багато. І за останній час, бачимо, вона виросла на шістдесят п'ять відсотків. Про фінансові показники мало що можна сказати. Компанія типу досить молода і невеличка. Бачимо, що дохідність тут у дві тисячі п'ятнадцятому була якась там нуль нуль п'ять, потім шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік по нулям. І від дві тисячі дев'ятнадцятого щось, щось у них там якби аля пішло. чотири нуль сім, три дев'ятнадцять, потім у дві тисячі двадцять першому сім чотирнадцять і зараз у дві тисячі двадцять другому один тридцять три. Що буде з цією компанією, невідомо, але якщо у вас там є лишні сто п'ятдесят доларів, які вам не шкода, можете купити собі десять акцій і подивитися, чи виростуть вони там на триста відсотків, чи не виростуть. Ну, звичайно, рішення ваше, вибір ваш.
Кількість акцій, так само ми бачимо, тут було нуль, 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 один, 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 два. Тобто акції, кількість акцій збільшилась. Знову ж таки, залежно від чого це, чи від того, що просто компанії треба збільшити кількість своїх акцій, щоб їх могли люди купити, чи їм потрібні були додаткові гроші. І ще одна компанія, Китай, джей ді ком, зараз коштує сорок сім доларів сорок шість центів. Тут всі рекомендують, ну не всі, а сімнадцять людей рекомендує купувати. Майже з тими, що стоїть позначка майже на тим, що супер реально рекомендовано купувати. От, Strong Buy. Бачимо, що за наступний рік вона може впасти до сорока трьох доларів, або може вирости в два рази майже, на сто відсотків, майже на сімдесят сім відсотків до вісімдесяти чотирьох доларів. Або може вирости до ста двадцяти дев'яти доларів, тобто на сто сімдесят три відсотка. Ну, до речі, тут якщо наводити так, то буде показувати відразу в відсотках, наскільки це буде прогноз росту або падіння. По фінансовим показникам так само дивимось. Останні дев'ять років. дев'ять років назад було шість вісімсот, потім тринадцять сімсот, двадцять два, тридцять п'ять, п'ятдесят, шістдесят п'ять, вісімдесят чотири, сто дев'ять, сто двадцять дев'ять. Іде крутий ріст. І дуже добрий. Від шести вісімсот виросло до ста двадцяти дев'яти за останні дев'ять років. Подивимося, що тут на кількість акцій. Ну і кількість акцій так само виросла в два рази. Була майже тисяча сімсот і йде постійно добавка, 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 добавляють, добавляють, добавляють. От, три тисячі сто. Було тисяча сімсот, стало три тисячі сто. Китай, на це звертайте увагу і робіть собі додатковий аналіз всіх любих компаній, а на Китай так подвійний додатковий аналіз. Зазвичай в кінці кожного такого відео я показую, яку акцію, яку компанію я собі купив в цьому місяці. Зараз я не можу цього зробити, тому що сьогодні неділя і гроші якби прийшли, але купити собі нічого не можу. Ну і плюс до того я ще вибираю, я не знаю, яку саме компанію я хочу. Хочу або Alphabet купити, або Amazon, або NextEra Energy, Energy, або з якихось оцих молодих, недорогих. На що саме впаде мій вибір, мабуть, я вам розкажу в наступному відео, коли я вже завтра собі її куплю або післязавтра якусь компанію. І вже будете знати про це в наступному відео. Підписуємось на канал, ставимо палець догори, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.